Bambi Racer M шістдесят два п'ятдесят вісім E B L R – компактний, стильний і потужний електроджип для маленьких водіїв. сто сантиметрів довжини, п'ятдесят п'ять у ширину, п'ятдесят п'ять з половиною у висоту. Зручний для дому і прогулянок. Максимальне навантаження до двадцяти п'яти кілограмів. Два мотори по тридцять п'ять ват та акумулятор дванадцять вольт сім ампер годин забезпечують стабільний рух до п'яти кілометрів на годину. Плавний старт, дві швидкості та легке керування навіть для новачків. Безпечне керування з пульта два і чотири G із кнопкою миттєвої зупинки. Присутнє світло, є музика через ем пе три, ю ес бі, АУКС та Bluetooth. Справжня атмосфера дороги. М'яке сидіння з екошкіри, єва колеса діаметром двадцять три сантиметри і задні амортизатори для плавної їзди без трясіння. Безпека на максимум, п'ятиточкові ремені й дверцята, що відкриваються в сторони. Bambi Racer M шістдесят два п'ятдесят вісім E B L R. Потужність, комфорт і стиль для маленьких гонщиків.